Ігоре, ще одна тема, яку хочу з вами обговорити. Як на мене, дзвіночок, ну, такий надзвичайно тривожний, ви це підтвердите зараз або спростуєте. Зараз українські правники і міжнародні правники опрацьовують ось ці механізми, яким чином притягти до відповідальності, до міжнародного та кримінального суду військове та політичне керівництво Росії, яке розпочало повномасштабну війну в Україні. І тут з'являється така інформація, думаю, ви її бачили, що Гаазький суд не визнав Росію винною у війні в Грузії у 2008 році. Ба більше, винними там були визнані лише 4 людини, 3 з них чиновники самопроголошеної Південної Осетії і один російський генерал-майор, який, до речі, помер у 2021 році. Так от, з огляду на цей факт, хочу все ж таки почути ваш прогноз, а наскільки чи понесе справедливе покарання військове та політичне російське керівництво, яке розпочало війну в Україні, і від чого це залежить?
Ну, я відразу хочу сказати, що ну, нам не треба боятися якихось паралелей з подібним рішенням, яке стосується війни в Грузії, з однієї простої причини. Справа в тому, що війна, яка там була, вона неоднозначно оцінюється навіть на рівні Організації Об'єднаних Націй. Оце важливий дуже момент. Це треба розуміти, що було кілька рішень, які приймалися в тому числі на рівні ООН, і вони однозначно не називали Росію там якраз країною, яка, ну, відверто здійснювала агресію. Якась частина відповідальності там перекладалася в тому числі і на грузинську, ну, на Грузію, да? І це треба розуміти. Тобто ми то знаємо, як все це було, і, в принципі, Росія готувалася до цього конфлікту, максимально там провокувала і так далі. Але я кажу, що по документах є певні питання, і тому суд, мабуть, він, ну, користувався в тому числі і спирався на ці документи, коли приймав подібне рішення. По відношенню до тієї агресії, яку Росія здійснює проти України, тут все однозначно, тим паче ми вже маємо, наприклад, теж рішення по збитому Боїнгу, і там прямо зазначено, що Росія несе за це повну відповідальність, вона повністю контролювала ті так звані ДНР, ЛНР, і, відповідно, вони не є ніякими там квазідержавними утвореннями, вони були там маріонетками Російської Федерації і так далі. Всі інші країни, Організації Об'єднаних Націй, ну, Генеральна Асамблея як мінімум, вони неодноразово визнавали Росію країну, яка напала на Україну, і тому в цьому контексті ніяких там рішень судів, навіть гіпотетично в майбутньому, які будуть вносити певний дисонанс в цю історію, їх не буде. А от стосовно покарання...
Ігоре, але так, я просто хочу, знову ж таки, тут уточнення невелике, ви згадали про MH17 і ось про цей вердикт.
Так.
Але ж ті, кому були винесені вироки, вони ж фактично на волі. Те вище керівництво, яке давало їм на це, ну, командування робити так, воно взагалі абсолютно ніяким чином не покаране.
Так, суд там окремо зазначив, що вони не мають можливості встановити прізвища людей, які віддали вказівку переміщення цього буку з території Російської Федерації, з військової частини, на територію так званої ДНР, ну і відповідно здійснення тих дій, які були далі здійснені. Тому що ми ж розуміємо, що там екіпаж сидів російський, це були кадрові російські військові. Але ну це, дивіться, одна окрема історія. Але навіть в цій історії Росія визнається стороною, яка напала на Україну, яка розв'язала цю війну і винна так чи інакше в тому, що відбулося. А в історії з нападом на Україну 24 лютого, ну все ж однозначно, тому що тут воюють кадрові російські військові. І я ще раз кажу, що по всім документам Росія проходить як країна-агресор, і це не стане для суду, для будь-якого там суду, ну крім російського, тут це треба уточнити, можливо, білоруського, приймати якісь там інші рішення. Але стосовно конкретного покарання винних, ну тут є, звичайно, питання. Зараз активно над цим працюють, і ви знаєте не гірше за мене і про ідею там про окремий міжнародний трибунал, який, з іншого боку, не повинен забирати роботу у вже тих трибуналів і тих міжнародних судів, які на сьогоднішній день існують. Багато європейських країн говорять про те, що в першу чергу вони будуть робити ставку на національну систему судочинства, національні суди, і якщо десь по світу будуть ловити якихось росіян, які мають відношення там до війни в Україні, їх будуть судити, там передавати Україні і так далі. Але ми повинні бути свідомі одного дуже простого, ну, факту такого, що переважна більшість вироків, які будуть виноситися в найближчі роки, і які будуть стосуватися тих злочинів, які здійснювала російська армія на території України, я розумію, що це дуже болісно слухати, але це будуть заочні вироки, вони не будуть прямими. З однієї простої причини. Прямо притягнути до відповідальності цих людей можна було б за умови окупації Російської Федерації, як це відбулося з Німеччиною після 45-го року. Нюрнберзький трибунал зміг притягнути до відповідальності злочинців. Чому? Тому що вони були схоплені на території Німеччини, а вся Німеччина контролювалася союзниками – американцями, британцями, французами і радянськими військами, які туди зайшли. Ну, ми ж розуміємо, що навряд чи ми зможемо окупувати, ми не плануємо цього робити, окупувати територію Російської Федерації. Тому тут, скоріш за все, буде або заочне правосуддя, або буде історія, як з колишньою Югославією, коли після зміни влади через кілька років винні в злочинах проти людяності, в військових злочинах, в геноциді і так далі, були видані новою владою Сербії, ну той же президент там, да, і всі ті злочинці, і вони потрапили до міжнародного суду, ну їх судили, і вони всі отримали або вироки, там дехто покінчив життя самогубством і так далі. Якщо цього не відбудеться, в Росії влада не зміниться, ми зможемо говорити виключно про заочне правосуддя, ну і спроби ловити цих злочинців десь там на території третіх країн. Є ще один варіант, це варіант створення і застосування, ну, аналогу українського Мосаду, який сам буде розшукувати певних таких злочинців, які несуть, ну, безпосередню відповідальність за масові якісь там вбивства, геноцид і так далі, і будуть їх карати в позасудовий якийсь спосіб. Ми про це не повинні, до речі, боятися говорити, тому що це складна проблема і В принципі, Україна може цей варіант розглядати. Повірте, жодна з інших демократичних країн, ну, вони публічно, звичайно, це не підтримають, але не публічно вони право України на здійснення подібних дій вони будуть визнавати. Тому тут ми повинні бути готові до того, що, ну, не вийде нам всіх їх посадити або побачити навіть Путіна там, вибачте, в клітці, да, де його будуть судити. Скоріш за все, це буде відбуватися за трохи іншим сценарієм.
Ну що ж, ми за цим будемо пильно стежити. Щиро дякую вам, Ігоре, за те, що знайшли час долучитися до нашого стріму і за таку цікаву розмову. Ігор Рейтерович, політолог, був разом із нами на зв'язку у цій порі. Дякую.